Тарас Григорович Шевченко "Журбою". Не накличу собі долі, коли й так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає і кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачуть, то й не засміються, не втирайте ж моїх сльоз, нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки-поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то, а що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того, Боже. Думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце, може, слово ласкаве, там найдете щиру правду, а може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.